Поліцейські встановили водія вантажівки, який скоїв наїзд на підлітка та втік з місця події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Від отриманих травм шістнадцятирічний пішохід помер на місці події. Дорожньо-транспортна пригода сталася першого листопада близько першої години ночі на автодорозі Золочів-Броди у межах села Сасів Золочівського району. Невідомий водій, керуючи невстановленим автомобілем, скоїв наїзд на пішохода, шістнадцятирічного мешканця сусіднього села, та втік з місця події. Внаслідок наїзду хлопець отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці Д Т П. За фактом, слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, встановили, що наїзд на пішохода скоїв водій вантажного автомобіля «Рено», мешканець Рівненської області віком сорок вісім років. Автомобіль, яким було скоєно наїзд, правоохоронці вилучили, вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру у вчиненні злочину, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває.